Аркан суд – це доленосний чоловік. І охо-хо, з яким у вас суд і Верховна Жриця. Це людина, яка, ви знаєте, вона знає якісь езотеричні закони, або людина, яка знає, багато відчуває. Я маю на увазі, що ця людина відчує, що ви його доля. Ось так треба буде сказати, щоб було більш точніше. І, звісно, відчути може тільки людина, у якій ці навички розвинуті. То у цього чоловіка ці навички розвинені, розумієте? Що ж це за чоловік? Це чоловік, кажуть, дівчата, ну, що, з минулого, звісно, в якого ви вкладалися, дуже багато вклали всього по пентаклям, стабільного, надійного і час. Хтось з вас і гроші вкладав. Да, феєчки мої любі? Знаєте моє відношення до цього. І ви в очікуванні. На кого ви очікуєте? Так, це чоловік десятка чаш, з якому, ну, ви були щасливі в коханні. <laughs> Ого, які карти! Колесо фортуни. Це людина, з якою ви могли відносини поновлювати не один раз. Що це? Це людина, Боже, що це тільки двійка чаш, яким у вас взаємне кохання? Ну що? А якщо не взаємне кохання, чого вони не разом, вищі сили? Десятка пентаклів. Ну, дивіться, тут у когось цей чоловік одружений, тому, можливо, ви могли на початку карти випати як Верховна Жриця, це як таємна жінка також іноді випадає. Таємна жінка, да? Хоча я доленосна, але таємна жінка. Але не у всіх. А чому вони не разом? Не разом, тому що вам потрібно стабільне і надійне життя з цією людиною, да? А людина вела себе як пажик, тобто незріла, вся в претензіях, вся в якихось виговорюваннях, ну тобто дитяча позиція. Чи знає моя феєчка цього чоловіка? Королева Пентаклів. Кажуть, це, це чоловік, з яким ви хотіли колись будувати стабільні надійні відносини. Хтось з вас навіть хотів вийти заміж. Напишіть, чи знаєте ви цього? Що зараз між ними? П'ятірка мечів, хитрість, обман і маніпуляції. Хоча кохання полихає. А в чому хитрість, обман і маніпуляції?
А в тому, що кохання є, але ви не разом. Тобто, і ви його кохаєте, і він вас кохає. Двійка чаш. Але ж двійку треба дорости до десятки чаш, коли вас кохає так, як ви хочете, ви його кохаєте, як він хоче. Тобто, хитрість і обман в тому, що ви вдаєте, що кохання немає, але воно є. Ну, він буде діяти, цей чоловік? Хм. Ще й як, туз пентаклів, дівчата. Він вам щось таке запропонує, я вже казала колись, від чого ви не можете відмовитись. А що це може бути? Будувати стабільні надійні стосунки по трійці пентаклів, крок за кроком. Розумієте, тут навіть можу вам запропонувати дитину народити, да? Начебто це скріпить ваші відносини. Ну, не поспішайте, дитину треба народжувати, якщо ви перевірили чоловіка у відносинах. Можна і раніше, я за дітей, кажу зразу, але тоді не кажіть, що він поганий або не такий. Тоді оці радощі материнства беріть на себе і не звітуйте на луну. Добре? Тому що головний постулат життя – це я відповідаю за всі свої дії. І моє щастя залежить від мене. Амулети заказуйте на особисте життя, і буде вам щастя. Чи варто йому вірити? Ну, карти кажуть, що... Ну, зараз пауза, це ми знаємо. А чи варто вірити йому? Ну, він буде діяти. Він буде діяти, в нього... він вас, він вас справді кохає, оце точно. І ви про це узнаєте. Тому що знаєте про те, що йому дуже погано. А чи здійснить він надії моїх феєчок? Карти кажуть, дівчата, там є хитрість і обман, і маніпуляції. Тому він може вам обіцяти, що все скоро станеться, але, але це буде не так. Угу. Тому ви й будете приймати рішення, чи бути вам з ним, але так і не зможете прийняти дуже довгий час. Так, ви зараз не в обмеженнях щодо спілкування і бачення. Не хочу я про минулих. Я думаю, ви розумієте, феєчки мої, от напишіть. Ну, знали ви, що, да, взаємне кохання, що ось так. Ну, і що вам від цього легше стало? Я вам бажаю нового кохання. Заказуйте амулет на відпускання минулого і його відпустите в тому числі. Якщо він ваш, він до вас повернеться, не переживайте. Амулет на відпускання минулого – це забрати енергію свою від нього, менше про нього думати, а направити цю енергію на здійснення бажань. Це тільки про це, все екологічно. Бо Ханочка, вона за екологію.